Любити чи не любити себе? Що каже Біблія? Любити ближніх, друзів, рідних, Бога, любити роботу, життя, зрештою світ. Тут, звичайно, все зрозуміло. А як щодо любові до себе? Що каже Біблія про таку любов? Чи ототожнює її з нарцизмом чи гординею? Чи ж навпаки, любити себе гріх? Почнімо з того, що та любов, яка описана в Біблії, на жаль, суттєво відрізняється від любові, яка панує у світі. Біблійна любов самовіддана і безумовна, тоді як любов у нашому розумінні частенько характеризується егоїзмом. Жодного разу в Біблії ми не знаходимо чогось, що говорило б нам, чи варто любити себе. Не знаходимо і слів, які б говорили, що любити себе гріх, якщо мова йде саме про любов, а не гординю. Єдиною дотичною у Біблії до цієї теми є заповідь Ісуса Христа: «Люби ближнього свого, як себе самого». Звичайно, слова «любити свого ближнього, як себе самого» не є вказівкою любити себе. Йдеться, власне, про любов до ближнього. Очевидно, що заповідь любити свого ближнього як себе самого по суті говорить нам поводитися з іншими людьми саме так, як ми ставимось до самих себе. Однак порівняння Христа як самого себе ми можемо розцінювати як те, що любити себе природно і нормально – це наша позиція за замовчуванням. Як бачимо, Святе Письмо ніколи не наказує нам любити себе. Але не тому, що любити себе не варто, а тому, що Біблія передбачає, що ми вже це робимо, і говорити про це навіть не потрібно. І підтвердженням цього є вже згадана заповідь Ісуса Христа: «Люби ближнього свого, як себе самого». І ще одна дуже цікава думка, яка частково є логічним висновком з цієї ж другої заповіді Христа із цього уривку Святого Письма Йоанна 13, 34, 35. Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я вас любив. Так що ви повинні любити один одного, завдяки цьому всі люди будуть знати, що ви мої учні, якщо любитимете один одного.
Як ми знаємо і бачимо, християни повинні любити своїх ближніх, а ближніми, як церква каже, можемо вважати всіх людей. Тоді не любити себе зовсім нелогічно, адже ж ми ж теж люди. Наступний важливий момент – кожен із нас є творінням Господа Бога, що ніколи не помиляється, робить все ідеально і правильно і гармонійно. І людина, як його творіння, не є винятком. Ми єдине Боже творіння, котре любить Бог, незважаючи на наш гріх. Отож не любити себе у такому контексті абсолютно неправильно. І що найголовніше, Бог створив нас подібними до себе. Відтак людина містить у собі щось божественне. То хіба маємо в такому випадку право не любити себе? Звичайно, є інша сторона медалі. Любити себе можна по-різному. І переконатись у цьому легко на прикладі притчі про доброго самарянина. Як ми знаємо, лише одна людина виявилася справжнім ближнім для потребуючої людини. Самарянин, Лука 10, 30, 37. Існували ще двоє – священник, левіт, які відмовилися допомогти людині, яка надзвичайно потребувала цієї допомоги. Як на мене, частково це було результатом того, що вони любили себе занадто сильно і тому поставили свої інтереси на перше місце. Самарянин показав справжню любов. Він витратив свій час, ресурси та гроші, незважаючи на себе. Ми повинні поважати себе і піклуватися про інших. Християнська зрілість це вимагає. Як ідеться у посланні до Филип'ян, не варто робити нічого від егоїстичних амбіцій і марної заздрості. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Згідно з цим уривком, любов до інших потребує смирення, оцінки інших, а також свідоме прагнення в першу чергу поставити потреби інших. І, очевидно, важливіше любити ближніх, аніж себе. Але коли людина надто зациклена на своїх недоліках, тобто не поважає і не любить себе, то хіба може бути доброю і чуйною до інших?
Отож наступного разу, стоячи перед дзеркалом, перш ніж вишукувати в собі тисячі недоліків, згадай, що ти схожий на Бога, що це саме Він, той, хто робить все ідеально, створив тебе. Звичайно ж, не варто і надто захоплюватися собою, оскільки ми завжди можемо стати кращими. Не варто ставити себе вище за інших, але любити себе.